Привіт, колеги! Сьогодні я хочу вас познайомити з унікальною системою догляду UNIC CRYSTAL дванадцять в одному. Це мультифункціональний смарт-догляд, який розроблений спеціально для професійного використання і підтримки результатів після салонних процедур. Основою лінійки є смарт-комплекс дванадцять плюс. Це інтелектуальна формула, яка поєднує в собі відновлювальні, захисні і реконструюючі компоненти у правильній молекулярній послідовності. Це не просто догляд, а керована система відновлення волосся. Що входить в цей комплекс? Шампунь, кондиціонер, маска і незмивний спрей-маска. Які функції виконує? Зволоження, захист, термозахист, ультрафіолетовий захист, легке розчісування, легка укладка, натуральний блиск, шовковистість, гладкість, антифріз-ефект і утримання вологи у волоссі. Що входить в систему Smart Complex дванадцять плюс? Екстракт морських водорослей, полісахаридний біогель, який утворює захисний біокомплекс, який утримує вологу, відновлює та захищає структуру волосся. Гідролізовані білки шовку, пшениці та амінокислоти кератину. Це підтримка кератинової структури волосся, де компоненти різних молекулярних мас працюють із середини волосся структури, так і назовні. Розкішний коктейль із п'яти олій – аргани, макадамії, бавовни, льону і оливи, які забезпечують ефект живлення і зволоження. Ультрафіолетовий захист – це спеціальний хімічний фільтр, який захищає волосся та меланін від вигорання на сонці. Шампунь дванадцять плюс. Він підходить для різного типу волосся, також для натурального, для фарбованого, для тонкого, для дуже пористого. Він зберігає колір, має пі ейч п'ять і п'ять, він прозорий, має приємний аромат і дуже гарну консистенцію. Кондиціонер має також дуже приємний аромат, густу консистенцію, пі ейч від чотирьох до чотирьох з половиною, гарно закриває кутикулу і справляється з функцією завершення процесу миття. Маска дванадцять плюс – це ключовий етап реконструкції волосся. Вона має також аромат, який має вся лінійка, в неї карамельно-медовий колір, вона густа по консистенції, що дуже економічна в своєму використанні. Може діяти дуже швидко, п'ять-десять хвилин. Також можна її залишати на волоссі тридцять хвилин та більше для більш глибокого відновлюючого ефекту. Незмивна спрей-маска з термозахистом має пі ейч від чотирьох до п'яти. Вона кремової консистенції, от така. Ви її можете наносити на руки і розподіляти по волоссю, да? Або ви можете її наносити безпосередньо на волосся. Дає легке розчісування, збереження вологи, блиск, шовковистість і дуже приємний на дотик. Підходить для будь-якого волосся без обтяження.
Наносити її на вологе волосся перед сушкою або перед використанням стайлінгу. UNIC CRYSTAL дванадцять в одному – це система, яка була створена для професіоналів, які гарантують клієнту не просто блиск, а й структурне відновлення волосся. Швидко, технологічно, розумно і ефективно. Спробуй цю систему, і ти побачиш зміни в своєму волоссі.